Відео буде красиве, але інформація буде неприємна. Отримав щойно дві децизії для громадян України. Одна — перебування з працею, інша — перебування дитини з підстав inne okoliczności, тобто інші обставини. Дитина 21-го року народження, яка перебуває зі своєю мамою, котра отримала карту на 3 роки на перебування з працею. А дитина отримала карту на один рік. Ось така фігня. Підписала ці децизії така собі Вероніка Слівоска, на яку я вже неодноразово скаржився воєводі і речнику прав обивательських, але, на жаль, вона донині працює і донині своєю отрутою ментальною труїть відділ справ іноземців, перетворює його, якби, імідж на імідж якоїсь шовіністичної організації. Якщо не надгризу, то ну, якщо не з'їм, то понадкушую. Так це можна прокоментувати. Я ще не читав цих децизій, але сам факт. Мама отримує на 3 роки, дитина отримує на рік. Щоб ви були здорові. Ну, я, звичайно, оскаржу цю децизію. І ми отримаємо на рік і для дитини. Але осадочок все одно залишиться. Ну і коли я черговий раз отримаю анулювання рішення Вероніки Слівоської, я в черговий раз напишу на неї скаргу, бо вода камінь точить. Несправедливість мусить бути покарана зрештою. Якщо у вас теж виникали проблеми з цією інспекторкою, якщо ви отримали негативні рішення, де підписана Вероніка Слівоска, це Мазовецьке воєводство, напишіть мені. Я долучу вашу справу до справи своєї. Мій телефон 730 150 901.